Друзі, всім привіт! Я радий всіх вітати вас на каналі. Ми продовжуємо проходити цю славну українську гру S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля. Як завжди, бажаю всім приємного перегляду, друзі. Ми з вами зараз направляємося на наше завдання від Сидоровича. А саме у нас є два завдання від нього. Перше — це завдання по ліквідації нападників, коротше, і друге, нам потрібно знайти якогось джгута, який, по словам Сидоровича, мішає йому торгувати в цьому регіоні.
Сплю тепер, як на голках.
Ага.
На які
Тому якось так, друзі, <laughs> вибачайте. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої жирні вподобайки, писати коментарі, я це все читаю і буду, звісно, вам відповідати. Зі зброї в мене сьогодні буде оцей калаш спецназ. Ось. Потім буде оцей дробовик кувалда. От, ну, оцей спецназ це новий. Трошки його прокачав, докачав, так би мовити. Ось, і будемо зараз тестувати. Виглядає він прикольно, скажу я вам, такий, знаєте, мобільний такий, знаєте, прикольний. Ну, відчуття, що ти тримаєш калаш, ну, є щось таке класне, неймовірне. Тому, друзі, якось так. Давайте перше відмітимо оцю локацію, вона трошки поближче від нас буде. А потім підемо на ту другу. Перше поквитаємося з цими покидьками. Розіб'ємо там якихось гопників чи бандитів побачимо. Ось, тому, друзі, якось так. Якось так. Давайте, щоб нам було якось динамічніше, ми трошки пробіжимося. Ось. Пробіжимося і... Так. І будемо... Ага, і будемо зараз випригувати. Ага, як завжди, мені це не вдається. В 99,9 способах. Ось, а в одній соті якось деколи получалося. Коротше, якось так. Так, ми вже на підході. Не знаю, що нас там чекає впереді. Можна ще поїсти, бо бачу, наш скіф, як завжди, страшно голодний. Так, хватить мені це показувати, як ти їсиш. Чекай, там щось вже відбувається. Чекай, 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 чекай. А, там свої, чуєш? Чекай, аж... А, ось вони.
Та ти що, слухай, ніфіга собі він валить цей калаш. Слухай, нормально, нормально. Бля, це гопота. Зараз я гріночку кину. На. Хе-хе. Бляха, вони теж у відповідь кидають. Ще як кидають. Ага. Добре. Ще десь є, да? Все. І ще десь є, да? І все. Слухай, це все? Ото так ми швидко покінчили з ними? Правда, тут, я так розумію, багато пацанів полягло.
Зачепило мене!
Де ти там, друже? Почекай, я перше хочу пособирати всякі ніщаки, а то тут їх багато є. Бо я вашого брата знаю. Зараз раз, два і, коротше, нічого не залишиться. Так, давай, тримай. Аптечечку тобі. О, все. Тільки сюди не підходь, тут я перший собираю. Тут перший я. Так, оце поки візьмем. Він там збирає, понятно. Ну, збирай, збирай, там теж є з чого позбирати. Угу. Не відволікайся, не відволікайся, друже. Так, прекрасно. Добре. Що, там все нормально? Все пособирали? Все чікі-бріки? Ще тутечки щось є. Давай ще, мабуть, я оце заберу. Так, зараз ми дивимося. Оце порозряджаємо. Повикидаємо. Розрядити. Так, а це хай буде. В принципі, хай буде. Так, ну що? <laughs> Тепер йде на другу локацію. Коротше, якось так було непогано. Тільки все дуже швидко закінчилось. Якось воно так у нас. Так, наша мапа. Ага. До Сидоровича вернуться. Нам ні, нам сюди ще треба. О, це недалеко, да. Це недалеко звідси. Це добре. А, це на оту ферму, ну-ну. Я там тоді проходив, там якимись монстрами пахло. Зараз побачимо, що там.
Так. Отак краще. Ага, тут хтось є, так. Бля, є. Дофіга їх там. Гряночку брошу. А, диви, диви. Йопти, тут ті підараси. О, бля. О, так. Ай! <laughs> Суки. Та здохни ти вже чуєш? От і все. Добре. Тепер можна перезарядити нашу пушечку. О. Так, що там, якогось джгута треба знайти? Ага, а де його знайти? Як його знайти? Патрончики візьмемо. Так, чекай, а як його? Де його шукати тут? Зона підсвічується, бачите? Що він? Де він? Де він є? Ну да, сюди жалко ми щось не можемо попасти. Я не знаю, як відкрити цю херню. Треба якийсь ключ. Блін. Де той мужичок? А ну йдемо сюди, ще подивимося. Хм. Странно. Знайти джгута? А, ось він. Він мертвий. Хто це такий? Хто це такий? КПК. КПК і сховок джгута. Так, жгут і швед. Обговорюють постачання і охорону. Ага. Так. Який ще сховок джгута? А! Наверху тут. Добре, зараз туди, може, й підемо. О! Розібратися з торговцями в тунелі. А, то воно як, я поняв, добре. Зараз тоді рухаємося далі. Коротше, я так розумію, Сидоровичу не треба ще одні торговці в цій зоні. О, бачите?
Схоже, у тебе з'явились конкуренти. Жгут мертвий. Мутанти розірвали. У КПК переписка про торгову точку у тунелі табору.
Так і знав. Коротше, мандруй туди,
І зачисть цю лавочку нахрен, щоб у інших навіть бажання не з'явилося. Нагороду потрою.
Добре, прикольно. Це прикольно. Так, тут десь має ничка бути. Так, наверху ничка? Ага, чекай. До речі, тут можна і стрибнути в цю аномалію, але, знаєте, поки я не буду це робити, бо ми зараз непонятно, де нас викине. Так, ух ти, це що таке? Збільшений магазин для системи А... У, для R416. Та ти що? Ніфіга собі. У мене РК є. Є якась там, да. Слухай, треба буде протестувати. Чуєте, не буду я поки сюди стрибати, я не зрозуміло, де мене викине. Щоб потім не було проблем з повертанням в цю локацію, бо я не знаю, де мене може викинути. Ну, ви поняли, друзі. Наразі рухаємося на завдання наше. Нас це більше цікавить тепер. Так, так. А, до речі, маю новий артефакт знайшов. Колючка. Так, це свій. Ей! Блін, не ту кнопку нажав, він що, перезаряджає мені зараз? Чи що ти робиш? Ну да. Зараз вам хай він дозарядить, я покажу вам локацію, де я знайшов ту колючку. Але там контролер буде. Тобто там така запутана локація, ну, небезпечно, дуже багато аномалій. От в цій печері, мертва печера. Там дають. Тобто там не дають, там є оця колючка, вона типу радіозахист, я так бачу, збільшує. Ну, в принципі, можна взяти. Блять, та що ти кидаєш? Яка граната? Скіфе. Хотів болт взяти, просто в аномалію кинути. Бо чую десь. Угу. Так, все, добре, побігли звідси. Я, бляха, взяв грену кинув, ну ти диви на нього. Буває, буває. Так. В ті тунелі, туди в тунелі. Ну давай. Давай. Побігли.
Так, може якось зайти треба по-тихому туди, чекай. Щоб мене не побачили?
Знаєш, я тут подумав. Тунель хороший, легко захищати.
А, там, слухай.
Але якщо кинуть гранату, то вдарить нас жорстко.
Ага.
Відлуння у цій трубі дуже потужне.
Аго, чуєш, що кажу?
Що ти хочеш, йопта?
Слухай, ну давай Жгут повернеться, тоді й поговоримо. Щось він на зв'язок не виходить. А як щось сталося?
Так жгут ваші мертві є.
Ти куди? Яка у тебе справа?
Та он йду до шведа.
Вован, давай без загонів. Він сам, а ти за метр від мене. Сталкере, ти поговорити хотів? Підходь.
Ну давай. До речі, негритосик у нас. Смуглявенький якийсь дядько. Ну, да, негритос. Привіт.
Здоров, сталкере! Шукаєш чого? Краще приходь пізніше. Буде на що подивитись, так би мовити.
Негритосик, так.
Чув, тут буде торгова точка.
Усе так. Звідки знаєш, якщо не таємниця?
КПК.
З КПК Жгута. Його вбили мутанти на свинофермі.
Ах, бляха, щоб його. Краще б Льоха пацанів із собою взяв. Шкода. Тяжко без нього буде. Дякую, що повідомила. Ну і що не впадло було сюди прийти.
Це ще не все.
Ой, слухайте, нам тепер вибір дають. Ми можемо напасти, а можемо попередити його. Але я не хочу його вбивати. Чекай, ну так.
Сидорович найняв мене вас прибрати. Я цим займатись не хочу, але він найме іще когось. І не одного. Тож валіть звідси.
А, чорт. Знав, що цей жирний павук нам спокою не дасть. Але не очікував, що пронюхає про нас так швидко. Дякую за попередження, сталкере. Тримай купони на подяку. Але ми не підемо. Скоро до нас народ підтягнеться. Багато хто хоче монополію Сидора зруйнувати. Ми встоїмо. Маємо встояти.
О, слухай, прикинь, типу, 1500 купонів дав. Ага, що, туди не пройти, так? Блін, прикольно, слухай, але що я тепер Сидоровичу буду казати? Чуєш, тут патрончиків ще можна побрати собі. Ой, клас. Ой, тут і схрон є. Йоли-пале. Дякую, дякую. Залиште тунель. Добре, зараз залишимо.
А тут у нас що, ковбаска є, нон-стопік є. Ай-яй-яй, йоли-пали, ще скільки вайперочки можна порозряджати. Бля, скільки патронів. Дякую. Так, це ми отак зробимо. Розрядити, викинути. Це можна поїсти, це отак. Так, ще якийсь КПК. Прощання з вусатим. Добре. Коротше, то що, типу, йдемо звідси? Слухай, а що там за чувак вообще? Ж вроді я тут, вони троє були. Коротше, нічого не поняв. Ладно, я поняв. Так, цікаво, що ми тепер, типу, Сидоровичу можемо на то сказати? Мабуть, щось можна йому буде. А він тут і не один.
Сидорич, прийом! Скіф вийшов.
Ха, слухай!
Стрілянини не було.
Бля, це що, типа?
Зрозумів. Починаємо.
Він що, контроль послав за мною чи як?
Брате, останній шанс. Або ти з нами, або покладемо тебе разом з цими баригами.
В смислі? Бля. Ні, ну на вас я точно не хочу нападати. Що, все одно придеться вмочити їх чи що? Я не поняв, чекай.
Добре, я допоможу Сидоровичу.
Бляха.
Правильний вибір. Пацани, працюємо.
Бля, все, короче, буду зачищати будете, да? А ну. Да. Ой, та їх тут. Ой, нічого собі. Короче, пацки, вибачайте. Все, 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 я всіх положив, розслабтеся. Капець, бля. Офігеть. Прекрасно. Так, ще зараз у цього шведа. Інтеграл А у нього. Угу. Все, ми все забрали. Все облутали.
Прийом, Сидоровичу. Так, зачистили.
<laughs>
Більше докучати не будуть.
Угу.
Оп, а ось і купони капнули.
А мені?
Приємно працювати з діловою людиною.
А мені капнуть? А, і мені теж. Бляха, 1125, слухай. Мені швед більше дав за інформацію, ніж вони за виконане завдання, Сидорович. Прикольно. Так, оце ми викидаємо. Оце ми випиваємо. Так, слухайте, трошки набрав я всього. Тепер би удачно це все донести, друзі. Ага. А ну чекай, де нам, куди нам іти?
Вертатись до Сидоровича, добре? Вертаємося. Слухай, жалко, бляха, що я все одно тих пацанів мусив вбити. Походу, у нас другого вибору й не було, бачите, ну, коротше, якось так. Бо я думаю, якщо я би почав мочити тут оцих пацанів Сидоровича, то на мене би там ціле село тих сталкерів би, мабуть, напало потім. Ну, я так думаю, не знаю толком. Можливо, хтось проходив трошки по-другому, то можете в коментарях написати. Буду вельми вдячний вам всім за коментар. Так, ну що ж, ну а ми йдемо тоді. Дорога трошки не близька, тим більше в нас такий перегруз. Але якось так. Так, ну що ж, ми, слава Богу, дійшли. Все нормально, по дорозі мені ніхто не трапився такий, що міг мене вбити, не було ніяких розборок. Спокійно собі дійшов до чого сюди зі своїм лутом, друзі. Це, до речі, дуже прикольно. Ось, і зараз ми Сидоровичу доложимо про виконання завдань і продамо йому деяке наше добро, яке ми з собою таскаємо. Коротше, якось так. Зараз.
Живий? От щасливий чортяк.
Так.
Про грабіжників, які кошмарили твоїх людей, можна забути.
На кордоні всякій шелупоні не місце. Це мій принцип. А тобі, вільний, за допомогу подяка.
Дякую. О, нормально, да, 2200, добре. Так, давай я ще тобі продам своє добро.
Живий? Хоч.
Давай, давай.
О!
Так, що в мене тут є? Давай оце, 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 оце. Так, тепер що в мене ще? Оце, оце, оце. Все. Так, 8000. Нормально. Так, а ну є ще тебе щось?
Роботу шукаю. Що запропонуєш?
Немає зараз роботи, але ти приходь пізніше.
Ясно, я поняв. Коротше, от, друзі, в общем, така ситуація. Наразі завдання в нього відсутні, але ті завдання, які були, ми виконали. Тому якось так. Поки що ще буду на кордоні. Побачимось. Пока-пока.